Якщо говорити про сам кожух оцього реактора В В тисяча, то величезні сумніви, що вони зуміють його підірвати. Там треба підривати важкий ядерний боєприпас, тому що всі атомні електростанції Радянського Союзу, починаючи з п'ятдесятих років, коли вони почали будуватися, якраз і будувалися з розрахунком у тій частині, що кожух має витримувати прямий ядерний удар. Але все ж таки це метри, метри і ще раз метри з залізобетону і, і цементу. І плюс сам реактор побудований в такий спосіб, що він може витекти, якщо розплавиться вниз, там так спеціально все зроблено. Якщо і буде провокація, то найімовірніше із системами охолоджень. Чи може підігріють той самий реактор і здійснять щось на, на кшталт е, нового Чорнобиля. Але є одна деталь. Якщо таке стається, ми маємо розуміти, це не проблема вже України. Так, нам доведеться знову переживати той жах, який ми переживали у вісімдесят шостому році. Але така акція буде однозначно акцією ядерного геноциду. І на це питання вже будуть змушені відповідати наші західні колеги і Китай у тому числі. Чи до цього дійде, мені дуже важко сказати. Неможливо зрозуміти, що у голові у божевільних.